Пані та панове, традиційно розпочинаємо наш ефір хвилиною мовчання. Віддаємо честь полеглим у російсько-українській війні героям. Сьогодні згадуємо сержанта Анатолія Вертепного. Він загинув 5 квітня цього року у Бахмуті. Захиснику було 52 роки. Анатолій жив у селищі Вигода Івано-Франківської області, був провідним районним мисливознавцем. Дбайливо вів єгерську службу у Держлісфонді. Був громадським та політичним діячем, правозахисником, учасником антитерористичної операції, головою місцевої спілки учасників бойових дій, депутатом селищної ради трьох скликань. І з початком повномасштабної війни чоловік воював у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, був командиром відділення. У березні 2023 року перевівся до 3-ї окремої штурмової бригади. Там боронив батьківщину від окупантів. Один із боїв став останнім для чоловіка. Вдома у Анатолія залишилися батьки, дружина та двоє синів. Вічна пам'ять герою.